Дослідники, які вірять в особистого Творця, а багато хто вірить в нього, дякують своєму Творцю за те, що Земля знаходиться в одному із найтемніших куточків Всесвіту. Вони дякують Богові за темний місяць, темні планетарні скупчення, темні туманності, скупчення темних галактик. Ми також можемо бути вдячні за темну матерію та темну енергію, які також роблять життя можливим. Мало того, що кількість і розташування різних видів темних речовин – це саме те, що потрібно для розвиненого життя, але через темне космічне положення Землі вогні Всесвіту не засліплюють нас і не обмежують наш огляд. Астрономи можуть побачити майже всі дива неба, включаючи всю космічну історію. Така видимість можлива, тому що Земля знаходиться у дуже темному місці. Насправді, сонячна система Землі знаходиться в найтемнішій частині населеної зони галактики Чумацький шлях, а Чумацький шлях знаходиться в найтемнішій, придатній для життя області свого галактичного скупчення. Оптимальне співвідношення космічної темряви та положення Землі в темному всесвіті, який не приносить у жертву ні матеріальних потреб людей, ні їх здатності отримувати знання про всесвіт, це дійсно відображає майстерну інженерію на рівні, що далеко перевершує людські можливості і навіть уяву. Це свідчить про надприроднього, надрозумного, надмогутнього і цілком свідомого Творця. Очевидно, хтось хотів, щоб люди існували та розвивалися. Так само ясно, що хтось хотів, щоб ми побачили все, що він зробив у всесвіті. Його цілі, заради яких він припустив людське існування, повинні бути дуже важливими. Вивчаючи Всесвіт у всіх його подробицях, а Творець, мабуть, подбав про те, щоб ми могли це зробити, ми почали відкривати та розуміти деякі з його цілей. І цей пошук продовжується. Очевидно, однією з таких цілей є пізнання його сина Ісуса Христа, який народився та вмер заради нас.